Привіт! Сьогодні у нас 8 жовтня, самий ранок, 7 година ранку. Я зібрався по гриби, як завжди, але буду збирати муримухи. <laughs> Ось уже одного знайшов, поставив кошик. Цікаво, що муримухи дорожчі, як білі гриби у ціні, сушені. В сирому вигляді дешевше, а в сушеному вигляді дорожче, як білі гриби. Ну, я сушу сам, тому я буду збирати муримухи і сушити їх. Ну, звичайно, білих грибочків ми не залишимо, та? <laughs> Але в основному націлився я на муримухи сьогодні. Побачимо, скільки я знайду їх. Які гарні ранішні Карпати у нас. Гори. Після дощів волога сильна, тумани в горах. Там десь сонечко сходить. Мій дружок щось там прислухається. Ну, муримухів я вам скажу, муримухів більше, як білих грибочків. <laughs> Дивіться, там хтось розкришив вже, а тут молоденькі муримухи. До кошара їх. Так. Муримухи я зауважив, що треба дуже добре вичистити, коли зриваєш їх. Візьмемо цього маленького, хоча такий маленький, він дуже зсихається, всихається. Але вже заберемо його. Напевно, тому що муримух згори, він, шапочка в нього така, якби липка. Якщо він підсихає, то ще така липучість збільшується. Ось ще один муримух. І якщо він свіжий, то оті смітинки, ну, ліс, у лісі сміття багато, трава, засохша листя, опали і так далі, кусочки різного сміття. Вони так пристають, що потім, як він підсохне, а то якийсь загнивший з одної сторони виджу, то не буду брати. Тут, ну, як він підсохне, це сміття на муримухове, то важко потім знімати, щищати.
Тому краще зразу це робити. Старатись по можливості максимально чистенькі, щоб вони були. От бачите, муримухів вже скільки, а білого ані одного. Хоча вже другий день дощик як перестав падати. Грибочки перестали рости також. А який старичок, білячок заховався тут. О, дивіться. Старичок білячок. Та не такий старичок. Так. Здоровий так відчувається, не червивий, напевно. Такий гарний грибочок. Оба! А що тут ми маємо? Такі червоненькі. Ціла полянка така, галявинка. Чистенькі. На деяких шапочка легесенько так зривається, на деяких не дуже. Вже їх поїв хтось там, слимаки поїли. Дехто каже, отруйні гриби не їдять ні слимаки, ні черваки. Помиляєтеся. Навіть бліду поганку черваки їдять. <laughs> Вони ж адаптуються до тої отрути. Там ще горі один бачу є. Навіть два, але вон того біленького я залишу. Він ще зовсім молоденький. А корзина в мене скоро так наповниться тими грибочками. Ще один білячок.
Такий маленький, але коренистий. <laughs> Маленький коренистий. І так, друзі, знайшов я ще біленького. Так він заховався під ожину. Біленький, жовтенький. Знизу вже жовтенький. О, так. Ось такий грибочок. І поки обдивлявся цього, а дивлюся, там іще один побачив. Там ще один грибочок. Ось дивіться, є. Йдемо забрати його. Забираємо, все молоденький. Молоденький, гарненький. Все молоденьке, гарненьке. А як вже постаріється, то не дуже, на жаль. Павучок. Вчора я кліща знайшов на собі, вкусив мене кліщ. Ах, які грибочки. Дивіться, як у травичці. Один. І тут іще один. Заховалися від мене. Дружок, помагай мені грибочки глядати, а не мене облизуй. Отакі бери грибочки, отакі глядай. Чуєш? Ага, ти мене розумієш як. Ой, який здоровий грибочок. Клас. І цей також. Ну, суперові грибочки. Гарненькі грибочки. Ті грибочки просто не можна не пропустити і не похвалитись. Дивіться, які червоні підосинники. Які гарні. Цілий кущик такий. І всі молоденькі, здорові. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, здається. Ні, сім навіть. Там іще один малесенький є ззаді. Сім. Навіть вісім, оцей щось там якийсь маленький. Вісім грибочків. Та ні, дев'ять. <laughs> Ще знизу. Ну я вирву, якщо вийде цілий кущик, бо вони так.
Кущиком навряд ли. Ні, пішли. Ну, лишилися там два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім грибочків. І дев'ятий там теж такий вже щось. Він розігнився чомусь. Вісім грибочків в одному кущику такому. Осінні Карпати. Час від часу я зупиняюсь, щоб помилуватися красою. Погода трохи пасмурна, видимість така не дуже хороша, але і так гарно. Там вдалині можна побачити село. Там біліються хати. Ось тут така ціла, ціла сімейка оцих червоноголовців, <laughs> муримухів. Де там далі догори дивлюся також. Ну, деякі вже перестаріли, оці величезні я вже не буду брати. Оце я ще візьму. Це вже такі дуже, дуже старезні. А цього ще можливо, хоча знизу те ще можна взяти його. Цього також візьму. Це гарний. Заберемо. Чистенький. Це грязний. Оце гарний теж заберемо. А ні, це знизу така вже загнивша шапочка. Ой, це грязнуля. Такий грязнуля. Ті молоденькі заберу. Ось, друзі, повний кошар муримухів я знайшов. І ще можна шукати і шукати, але вже нема де. Зайшов я в одну грибляночку ще свою. А тут дивіться, три красавчики. Молоденькі, гарненькі. Ой, цей так. Такий.
Ой, як вони тримаються сильно землі, не можна вирвати їх. Це три разом росли грибочки. Будемо шукати ще. Муримухів я назбирав повний кошар. Нема де вже куди їх класти. Кульок іще не взяв один. Білих не дуже багато є грибочків, тому під кінець я вирішив збирати підосинники, тому що їх теж дуже всюди є. Багато їх є, то просто шкода не забирати їх. Дивіться, муримухів. Ну, муримухів дуже багато. Це все посушити довго. Треба сушити. Так, ще одного знайшов білячка. Можливо, це вже і останній. Тому що я вже повертаюся додому. Такий кругленький, симпатичненький грибочок. Так, але поки що на цьому я з вами прощаюся. Більше нема, бачу, грибочків тут. Так. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Пока.